Всім привіт, дівчат! Сьогодні подивимось останню частину по вільним прикрасам з марказитами. Я трошечки прихворіла, будь ласка, не звертайте увагу на мій голос. З минулих частин по вільним прикрасам також дещо лишилось в наявності. Я, можливо, там за днів 10-2 тижні зроблю об'єднане відео, де покажу все, що є. І також нагадую, що зараз ми збираємо замовлення, яке буде готове в кінці серпня. Хто хоче, ще можна доєднатися, посилання на каталоги в описі відео. Перша модель каблучки, артикул 990, вага 4,4 грами, а з серделіковою вставкою 18 розмір, з пресованою бірюзою 17. До майже всіх прикрас, дівчат, можна замовити комплекти, але є виключення. Хто хоче саме комплекти, в каталогах є окремий файл з сетами, отам одразу дивіться, так буде зручніше, ніж обирати окремо каблучки-сережки. 2 на 2,3 см приблизно розмір, вартість 800 гривень, 22 долари. Наступна каблучка, артикул 359, за вагою виходить десь 6,3 грами, на 17 розмір і на 18. Ширина десь 1 см. Вартість 800 гривень, 22 долари. Наступна модель, 77 артикул, вага близько 5 грам, розміри є 17, 18,5. Ще раз нагадаю, що ця поставка, дівчат, була замовлена з наявністю у виробника, тому модельки такі більш повсякденні, акуратні. В цього виробника просто грандіозні каталоги з безліччю варіантів вставок, тому обов'язково дивіться, можливо, хтось догортає до моїх старих відео, там можна подивитись, яку красу ми раніше отримували. Ширина тут також десь 1 см, вартість 695 гривень, 19 доларів. Наступна модель, артикул 974, вага 3,5 грами, є розміри 16,5 і 18,5. Схожа вже каблучка була, але більш прямокутна, ця така квадратна. 1,5 на 1,5 см розмір, вартість 620 гривень, 17 доларів. А далі ось така класна модель 400 з оніксом, з такими серцями, вага 8 грам. Розміри є, дивіться, на 16,5 і десь на 18-18,3, ось так. В принципі, можна і на 18,5, буде так тугенько. Ширина 1,6 см, вартість 1025 гривень, 28 доларів. Далі каблучка 16,5 розмір, 262 артикул, 4,40 грами вага. Безліч таких моделек базових, які можна поєднувати одна з іншою, і також сережки можна різні брати з марказитами. А така каблучка 585 гривень, 16 доларів. Тепер ось така моделька, 42 артикул, 3,40 грами вага, тут розмір десь 17,3.
Вартість 550 гривень, 15 доларів. Тепер у 18 розмірі ось така моделька, 617 артикул, 4,20 грами вага. 1,2 см ширина і вартість 695 гривень, 19 доларів. Наступна модель в 17 розмірі, 257 артикул, 4,30 грами. Дивіться, яка цікава. Розмір десь 1,8 на 2 см, вартість 585 гривень, 16 доларів. Тепер ось така цікава модель 398, 6,80 грами вага. Вона не широка, з ось такими квадратними величенькими марказитами. Розмір тут десь 19. Вартість 880 гривень, 24 долари. Наступна каблучка з пресованою бірюзою, 643 артикул, 5,7 грами вага. Дівчат, розмір десь 17,7. Це такі варіанти, які можна носити і на 17,5, і на 18, хто як полюбляє. 2,2 на 1,5 см розмір, вартість 770 гривень, 21 долар. Подивимось декілька пар сережок. Перші такі квіточки, 236 артикул, вага 9,2 грами. На гвіздках ідуть. Нагадую, що під замовлення можна змінити на англійську застібку, омегу. І ще є варіанти, там кліпса. Такі величенькі квіточки, зараз скажу розмір, десь 2 см діаметр. Вартість 1130 гривень, 31 долар. Далі ось така прямокутна модель, 523 артикул, 5,9 грами вага, також на гвіздку, занижений штифт. 1,1 на 1,9 см розмір. Вартість 840 гривень, 23 долари. Наступна пара сережок, 177 артикул, 4,5 грами. Гвіздочок. Такі легенькі, на вушках зовсім не будуть відчуватися. Розмір 1,7 на 1,9 см, вартість 620 гривень, 17 доларів. Є ще ось така класна моделька, 638 за вагою десь 5,6 грами. Є дві пари в наявності. 2 см довжина, вартість 730 гривень, 20 доларів. Тепер, дівчат, є ось така гарненька брош підвіс, 6,60 грам вага, 830 артикул. Ось вам вушко, ось вам голочка. Більшість моделек можна зробити ось так два в одному. 2,5 на 5,9 см розмір, а вартість 1130 гривень, 31 долар. Ще, дівчат, ось така краса в наявності, брош підвіс 37, 12 грам вага з зеленим агатом. Дивіться, яка красуня. Ось така голка велика.
А зелений агат в житті, мені здається, більш класичного зеленого кольору, не такий він, як на відео, хоча мені може здаватися. Так, дивіться, розмір 3 на 4 см, вартість 1715 гривень, 47 доларів. Дівчата, останнє, що покажу, ось такі ніжні кольєшки, артикул 559. Вони схожі з тою моделлю, яку я минулого разу показувала, вона просто менша йде. Розміри, дівчат, є тільки маленькі, 43-45 см, інші можна замовити будь-які абсолютно розміри. Це найменше кольє з цієї серії, вага десь 13 грам. Хоча також ось це колечко, воно відчиняється і можна кулончики невеличкі носити. Якщо хочете великі, то і саме кольє треба велике замовляти, бо буде не дуже красиво. Ось навіть оцю підвіску, наприклад, можна сюди було б підвісити, але дивіться, якось грубовато виходить. Краще замовити кольє побільше. Ось така основа, лисячий хвостик, ланцюжок. Також доступні до замовлення браслетики такі. Ланцюжок десь 2 мм і вартість 1900 гривень 52 долари. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!